Добрий день, любителі світового кіно. Вже зовсім скоро виходить другий сезон серіалу «Персні влади», а саме 29 серпня, хоча для нас він буде виходити по п'ятницям. Однак, окрім цього, нещодавно нам нарешті показали трейлер до дуже цікавого мультфільму «Володар перснів. Війна Рогіррім». Не дивлячись на те, що цей анімаційний проект обіцяють, що він буде дуже цікавим, ба більше, там продюсером є Пітер Джексон, тому у цьому відео я поясню, що це буде за фільм. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів. Тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Основний настрій у трейлері полягає в тому, що на відміну від серіалу «Персні влади» від Prime Video, «Війна Рогіррімів» відбудеться у баченні Середзем'я Джексона. Зокрема, Джексон виступає виконавчим продюсером проєкту разом із співавтором сценарію трилогії «Володар перснів» Френ Волш, а Філіпа Боєнс, третя в їхньому сценаристовому тріо, виступає в якості продюсера. На додаток до цих трьох творців, які повернулися до проєкту, також повертається учасниця акторського складу «Володар перснів» Міранда Отто, щоб озвучити Еовін у якості диктора. Отже, творча ДНК улюбленої трилогії «Володар перснів» повністю буде у війні Рогіррімів, і це може стати головною перевагою. У трейлері розповідається про повернення до знайомих версій Рогана та Гельмового Яру з фільмів, а також поява елефантів і великих орлів. Що стосується стилю анімації, головні герої зображені в більш традиційному стилі аніме, але фон і середовище, здається, відображено більш реалістично, щоб відновити образ із фільмів Джексона. Реліз «Володар перснів. Війна Рогіррімів» відбудеться 13 грудня 2024 року. Цей анімаційний проект розповість історію про Гелма Молота, який був коронований королем Рогану в 2741 році. Він очолював Роган, коли королівство воювало проти місцевих данлендінгів, диких смертних, які пізніше підтримали Сарумана під час подій книг «Володар перснів». Король Данлендінгів Фрека вимагав одружити його сина Вульфа з донькою Гелма. Не сприймаючи погроз, Гелм убив короля Фреку голими кулаками, спровокувавши війну між кланами. Дія «Володар перснів. Війна Рогіррім» розгортається приблизно в 2758 році третьої епохи, тоді як «Володар перснів» починається в 3018 році, тобто 250 років між майбутнім аніме та культовою трилогією Пітера Джексона. Саурон все ще одужує в Дол Гулдурі, хоча вплив Темного Лорда все ще відчувається в усьому Середзем'ї. Багато членів братства ще не народилося, але персонажі цієї епохи включають Гендальфа, Галадріель, Елронда, Леголаса та Сарумана.
Головним персонажем фільму буде Гера Рука Молот. Це персонаж, створений для Володар Перснів Війна Рогіррімів, оскільки її ім'я не згадується в творах Толкіна. Однак вона заснована на авторських знаннях. У своїй роботі Толкін згадує, що у Хелма є донька, але без конкретики. І цей проект нарешті дає цьому персонажу ім'я, а також її власну історію, пов'язану з історією її батька. Схоже, що Гера може мати досить великий вплив на Середзем'я, оскільки більшість фільмів зосереджена на її історії. З того, що ми бачимо про неї в трейлері, Гера самовпевнена молода жінка, яка хоче миру для свого королівства. Однак вона так само рада вести війну за свого короля, якщо це необхідно, і лиходій фільму Вульф, здається, має намір це зробити. Гера називає себе найшвидшим вершником у Гелмі, і пізніше її бачили з мечем. Гера, очевидно, є дочкою Гелма Молоторукого, і, схоже, їхні стосунки будуть центральною темою війни Рогіррімів. У мультфільмі Гельм йде на війну з Данлендінгами, а Гера хоче допомогти своєму народу. Здається, Гельм неохоче втягує її в такі справи, кажучи їй: ти нічого не знаєш про війну, але Гера виконує своє бажання і доводить, що її батька не правий. Вона виглядає як сила, з якою треба рахуватися. Гельм явно любить свою доньку, оскільки він називає її своєю гордістю та радістю наприкінці трейлера. Усе протистояння у фільмі теж починається через Геру. Судячи з трейлера, Гера і Вульф – друзі дитинства до того, як між їхніми людьми почалася війна. Гера каже Вульфу, що його стара версія ніколи не підштовхнула б його до такого насильства, і є короткий спогад про те, як вони гралися разом у дитинстві. Зайве говорити, що неминуча битва Гери з Вульфом обов'язково буде емоційною. Схоже, у обох багато історії, що робить їхнє становище набагато трагічнішим. Звичайно, Гера та Вульф також, здається, є причиною головного конфлікту фільму, оскільки батько Вульфа намагається удружити пару під виглядом союзу. Але Гельм вважає, що він прагне свого трону і відхиляє пропозицію, і коли Гельм вбиває батька Вульфа, це залишає лиходія налаштованим на помсту цій парі. Ось чому така висока напруга у «Володарі перснів. Війна Рогіррімів». І, ймовірно, саме тому у фільмі збільшено роль Гери. Також ми бачимо цікаве появлення монстра водного стража. Вперше ми його побачили, коли Братство Персня вирішило піти скороченим шляхом через Морію. Після того, як Мері та Піпін збурили воду, кидаючи каміння, істота виринула, ледь не вбивши Фродо та зруйнувавши двері шахти. Страж у війні Рогіррімів здається трохи іншим, але не менш небезпечним. Цього разу страж використовує свої щупальця, щоб вихопити з берега Оліфанта, який переслідує Геру. На одному рівні страж із війни Рогіррімів може бути таким самим, як і з Братства Персня. По-перше, цю істоту ніколи не бачили в інших частинах Середзем'я, тому вона може бути єдиною в своєму роді. Іншим переконливим доказом є те, що подорож Гери передбачає її подорож до Імлистих гір і, ймовірно, за їх межі. Ця місія цілком може провести її повз води стража, потенційно привівши її до контакту з монстром і, можливо, навіть з гномами Морії.
Окрім основної історії, трейлер дражнить нам, як Саурон шукає єдиний перстень. Нагадаю, що Саурон з'являється у другу епоху, маючи намір самостійно завоювати Середзем'я. У вигляді Анатара він подружився з ельфами-ковалями Келебрімбора з Ерегіону, переконуючи їх виковати персні влади. Таємно Саурон виковує єдиний перстень, той, який правитиме всіма іншими. Однак він програє у війні останнього союзу, як зображено у фільмах Джексона. Ісільдур зрізає єдиний перстень з руки Саурона, але не руйнує його. Це веде до того, що Голум знайшов перстень, а пізніше його забрав Більбо. Саурон проводить тисячі років як безформне спляче зло, накопичуючи силу та будуючи свою армію. Саурон зі свого місця влади шукає єдиний перстень. У той час як Володар Перснів Війна Рогіррімів більше зосереджується на легендарному королі Рогана Гелмі Молоторукому, інші зв'язки, як от майбутній фільм про Голума, чіткіше пов'язані з історією Саурона. Канонічна хронологія Володара Перснів показує, що Саурон живий під час війни Рогіррімів, хоча він, звичайно, не на піку свого впливу. Натомість Темний Лорд тихо відновлює свою владу та армію, одночасно посилаючи агентів на пошуки єдиного персня. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.